Дорогі дітки, наближається свято мами. А як ми можемо привітати наших дорогих матусь? Давайте ми подумаємо разом. Ми їм можемо сказати теплі приємні слова, ми можемо подарувати їм свої усмішки, ми можемо подарувати їм свої обійми і поцілунки. А ще ми можемо виготовити подарунки своїми руками. І сьогодні я вам пропоную намалювати для наших матусь весняну картину, а допоможуть нам у цьому гуашеві фарби, ось такі палички дерев'яні і повітряна кулька. Ну що, спробуємо?
Любі матусі, я вітаю вас зі святом.